Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. Сьогодні знаходжуся в Берліні, офіційного дилера BMW, як ви можете побачити по автомобілях, які знаходяться у них на площадці. І після огляду купляю даний електричний апаратик, це BMW iX версії 40. Що значить батарею в розмірі 77 кВт і 326 кінських сил. Це в нас 21 рік, 17 тисяч пробіг. Так, зараз я вас більш детально познайомлю з цим автомобілем. В першу чергу хочу сказати, що це чудовий автомобіль від BMW, надзвичайно якісний, добротний, який підійде багатьом, особливо сім'ям, тому що місця тут дуже багато. Є максимальне відчуття безпечного автомобіля, тому що у нас висока посадка, він великий. У нас тут є всі системи пасивної безпеки. Ось. І що? І також у нас тут дуже, знаєте, так, по-затишному тут відчувається, оскільки у нас тут надзвичайно цікавий салон, такий комбінований. У нас тут алькантара, тканина. І це все придає нам такого дуже хорошого, такого домашнього відчуття. Ось так от у нас виглядають камери 360. Зараз. Так, не зловлю. Це в ідеалі робити, коли ти сидиш за кермом. Тоді воно дуже чітко схватує. Мені здається, що там датчик знаходиться десь якраз таки в тому місці. Ось. Також, як ви вже могли зрозуміти, у нас є управління жестами. Ось. Як ви переконалися вже, можливо, з того відео, яке я вам показав, дуже якісний автомобіль. Також зверніть увагу на ці деталі. Це у нас не просто центральна стійка, це у нас карбон. І цей карбон, він йде повністю. Якщо ми зараз піднімаємо кришку багажника, то ми також його тут побачимо. Тобто він є скрізь. Це робить конструкцію автомобіля дуже міцною.
Дивіться, скільки тут місця, його тут дуже багато. Дуже багато. Поміститься без проблем висока людина, оскільки тут надзвичайно багато місця над головою. Дуже зручний підлокітник, є підстаканник. Так, оце от наша машинка. Це і була ціна брутто. Тут вони трошечки нам скинули. Доволі, доволі непогано. Також у нас тут є клімат-контроль. Підігрів для задніх диванів, я не знаю. Я вам скажу так, з даними сидіннями ти не будеш потіти літом і тобі не буде холодно зимою. Тобто така ідеальна варіація. Вау, клас, можна ними крутити і точково собі підсвітити ту зону, яка тобі потрібна. Ось така панорама, вона у нас не прикривається, але ми можемо її затемнити. Ми нажимаємо оцю кнопочку, все, вона темна. Сонце не проходить, не сліпить нічого. Нажали ще раз, все, розтонувало. Дуже зручно. Контурні підсвітки. Там, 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 по колу. Такий от автомобіль. Також зараз присядемо за кермо. 21 диски, які приправлені М-гальмами, щоб можна було чітко відгальмовуватися. Хоча в електромобілях дуже добре розвинута рекуперація для збереження батареї, тим самим ви взагалі рідко користуєтесь гальмами. Також у нас тут є дотяжки дверей, ось вони працюють таким чином. Так, заведемо ми автомобіль. Ось у нас тут такий кокпіт. Так, ми зараз здаємо назад. Ось так от у нас це виглядає. Як тут краще вибрати? Отак от. І зараз, от дивіться, воно міняє ракурс камери. Отаким чином. Щоб ми взагалі в ідеалі бачили, скільки ми ще можемо проїхати. Відповідно, камери дуже якісні. Далі Далі, що цікавого. Так. Далі, у нас тут є в меню різні програми. Такі, наприклад, тут бачите, як Amazon, такі як Spotify. Тут, я так розумію, що можна ще там дозакачувати різні програмки. Інтернет постійно працює. У нас тут все. До речі, українську мову я вже виставив, тому не дивуйтеся. Не дивуйтеся, насправді ми в Німеччині. Це просто можливість в меню вибрати мову. Така от величезна навігація. Працює дуже швидко, показує пробки, ну, типу, ще бездоганно все. Також можна пошукати собі зарядку. Будь ласка, карта зарядок без проблем. От тим і подобається мені цей автомобіль, що все продумано. Гляньте, тут кусочок дерева, в який влаштовані вбудовані кнопочки. Також у нас тут такий стекляний iDrive. Ось, а тепер на рахунок жестів. Дивіться, от, сидячи за кермом, управляти взагалі без проблем. От. Далі, 326 сил. У нас тут зараз в даний момент 90% запас ходу, що при оптимальному режимі, ну, в середньому, точніше, не оптимальному, в середньому 302 км. При самому найкращому варіанті це 365, і от коли от максимально дубасиш, максимально прям пише, що ти 170 км проїдеш. Ну, це нормально в будь-якому автомобілі. Така сама логіка. Їдеш адекватно, середній розхід, економиш трошки більше і дубасиш, він в тебе мінімальний. Так. Машинка ще на гарантії, нічого не фарбоване. Ось, продає дилер, все чітко. І саме головне, в автомобілі не курили, приємний запах. Ось такі справи. Є, до речі, безпроводна підзарядка для телефона. Тобто в загальному опцій тут дуже багато. Покажу вам зараз ключик, як він виглядає. Ось такий от він, щось нове. То ми відвикли від того, що автовиробники роблять нові ключі. Постійно нам їх дають від старих моделей. Ось. Так от це все виглядає. Красива передня частина. Він трошки грязний, але нічого страшного. Ось. Будемо прощатися, друзі. Дякую за увагу. Можливо, комусь було цікаво. З вами був Andriy AutoFura. Підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте, задавайте питання, я буду з радістю на все відповідати. Всім пока!